А каже, що він дуже сильно працює.
Працює.
Він заробляє гроші для нас, щоб нам купляти солодощі, іграшки і ще корисні речі для нас.
Працює.
Працює.
Ремонтує машини.
Працює.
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 Військовий, всі військові справи.
Кричить до всіх, розказує, що як робити.
Допомагає збирати клубніку в селі.
Готує.
Ну, тут та сама відповідь.
Доглядає за пасікою.
Може, теж працює.
Прибирає іграшки.
Супер.
Працює.
Жартує.
Підтримує.
Працює. Тато.
Тато.
Тата.
Тато.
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 Хто ти сильніший?
Рятувати свого сина від всяких хуліганів.
Швидко бігати.
Сила, ну, сила, мужність, ну.
Сильний.
Літати і дуже сильний.
Угу.
Халк.
Халк яка найсильніший буде.
Так. Швидко прилітати на допомогу.
Думаю, сила. Ну.
Угу.
Переміщатися. Ну, сила.
Сильний буде. Угу.
Їжа.
Вміє готувати їсти?
Да. Суп гречаний.
Курку гриль.
Пельмені.
Спагетті.
Омлет. Яйко з беконом.
Моркву по-корейськи.
Шашлик.
М'ясо я люблю. Огірки. Плов. 31.
53.
21.
36.
Ти знаєш?
Да.
Молодець.
Йому в цьому році буде 32.
38.
Один.
Один рік татові? Ще не виріс.
Ні, багато.
Добре.
Виріс.
Угу.
Дивитися телевізор.
Йти на базар і купляти якісь прикольні фрукти. Працювати.
Грається з нами, прибирає.
Дивитися Фейсбук.
Залипати в телефоні або зі мною гратися, як коли.
Гратися з Маркусиком.
Доглядати за пасікою.
Спати.
Відпочивати. Він мене захищає, каже, і це він спеціально, наверно, його хтось підвів.
Вислуховує маму.
Да, що
Та сердиться.
Теж сердиться?
Ага. Заспокоює її.
Щоб вона не сварилася. Починає розказувати анекдоти або сміятися з нею.
Засмучується.
Каже, щоб не сердилась.
Старається якось її, ну, заспокоїти або, ну, якщо вже дуже сердиться.
Ну, частіше теж відповідь сердиться. Сміється.
Котик.
Тигриком, бо він кричить.
Великий?
Так.
Хто це?
Напевно, ведмідь.
Ведмідь.
Тигр.
Угу.
У нього такий характер, як у тигра.
Левом. Такий серйозний постійно.
Котик.
Думаю, з собачкою.
Котик.
Левом, тому що ну, не, ну, майже нічого не боїться, сильний, ну, сміливий.
Лев.
Це хто?
Свинка.
А чому?
Тому що круто.
Угу. Круто бути свинкою? Класно.
Спокою і говорить, слухайся, будь ласка.
Марійка.
Що я не слухняний.
Свариться. Будеш без телефону, будеш читати книжки.
Каже, що він своє вредний.
Тату, я тебе люблю.
Тато, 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 я тебе люблю.
Татусю, я тебе люблю.
Тато, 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 я тебе люблю.